Літій, кобальт та інші рідкісноземельні метали – це нафта і газ майбутнього. Тепер це розуміють не лише Китай, але й США, ЄС та решта світу. Тепер ЄС хоче досягти, здавалося б, неможливого, причому в рекордно короткі терміни – стати незалежним від Китаю, надолужити останні кілька десятиліть сировинної залежності, не дратувати місцеве населення бурінням і видобутком корисних копалин і при цьому видобувати рекордні обсяги нової сировини з європейських надр. Але чи дійсно ЄС має шанс досягти сировинної незалежності і чи зможе він досягти своїх амбітних цілей сталого розвитку?
Wir müssen uns als Europa ähm, versuchen, unabhängiger zu machen, ähm, also die großen Abhängigkeiten insbesondere von China, ähm, aber auch von anderen Ländern, wenn es um einzelne Rohstoffe geht, zu reduzieren.
Як об'єднана Європа, ми повинні намагатися зробити себе більш незалежними, тобто зменшити нашу залежність від Китаю, а також і від інших країн, коли йдеться про окремі види сировини. І саме тому ЄС зараз вирішив, наприклад, за допомогою закону про критичну сировину, який фактично є європейським сировинним законом, знову інвестувати у власні потужності, тобто у власний видобуток, власну переробку, власну утилізацію.
Und deswegen hat die E U sich zum Beispiel jetzt entschieden, mit dem Critical Raw Materials Act, das ist quasi ein europäisches Rohstoffgesetz, ähm, dass man wieder in eigene Kapazitäten investiert, also eigener Bergbau, eigene Weiterverarbeitung, eigenes Recycling.
Літій, графіт та інша важлива сировина необхідні для виробництва електрокарів, військової, аерокосмічної та інших високотехнологічних галузей.
Geologisch ist interessant, dass wir viele der Rohstoffe, die wir brauchen jetzt für die Transformation, auch in Europa haben.
З геологічної точки зору цікаво, що зараз у нас є багато сировини, необхідної для трансформації в Європі.
Ähm, es wurde nur ähm, in den letzten Dekaden, in den letzten Jahrzehnten ziemlich viel sozusagen outgesourced, beziehungsweise also ausgelagert in andere Länder.
Просто за останні десятиліття досить багато було передано на аутсорсинг в інші країни.
У найближчі десятиліття це має змінитися. У багатьох частинах ЄС з'являються заводи з виробництва акумуляторів і переробки, а компанії та стартапи працюють над створенням сировинних ланцюгів на майбутнє. Планується новий видобуток. Деякі експерти навіть говорять про нову еру видобутку корисних копалин. Один із прикладів – шахта Rio Tinto в Андалусії на півдні Іспанії. Після екологічних катастроф та економічного занепаду шахти Андалусії раптово опинилися в центрі уваги. Багато років тут усе стояло на місці, бо мідь була надто дешевою. Тепер ціни на мідь знову зросли, і варто докласти великих зусиль, щоб видобути з гірської породи лише нуль цілих тридцять вісім сотих відсотка міді.
La riqueza de nuestro subsuelo es una riqueza para Andalucía y para la transición energética europea.
Наші надра – це скарб для Андалусії та європейського енергетичного переходу.
Багатий на ресурси регіон Андалусія може зіграти вирішальну роль у досягненні цільових десяти відсотків стратегічно важливої сировини, яка в майбутньому надходитиме з ЄС.
Pero aquí tenemos muchísimos proyectos que pueden entrar en el Critical Raw Material Act también porque Andalucía tiene diecisiete de los treinta minerales críticos de la Unión Europea.
Багато проєктів тут відповідають законодавству Є С частково тому, що сімнадцять із тридцяти корисних копалин розташовані в Андалусії.
Ось чому там будуть нові шахти, але вони навряд чи створять великі кратери в андалузькій землі. Мідна шахта всього за двадцять кілометрів від Севільї показує, як змінюється цей сектор. Тут є все необхідне для подальшого підземного видобутку в майбутньому. Глибоко під землею ще багато міді.
También genera menor impacto visual y, y ambiental y, y entendemos que es la opción más razonable, más rentable y más sostenible.
Звичайно, підземна шахта менш помітна. Ми вважаємо, що це найбільш розумний, прибутковий і стійкий спосіб.
Por eso vamos a, a la mina subterránea.
Коли шахта знову почне працювати під землею, це буде вже не просто мідь. Компанія розробила хімічний процес, який витягує з породи навіть більше, а саме цинк, свинець і срібло. Компанія також використовує цю пілотну установку, щоб за допомогою бактерій видобувати з породи кобальт, який так важливий для галузі електромобілів. В Є С також дещо відбувається, коли йдеться про переробку сировини. Для досягнення прогресу у виробництві акумуляторів така сировина, як літій, має вирішальне значення. Але щоб отримати матеріали, придатні для виготовлення акумуляторів, сировину потрібно хімічно обробити. Хімічна компанія, розташована у Франкфурті на Майні в Німеччині, протягом п'яти років накопичувала досвід у цих етапах переробки, щоб точно розуміти кожен окремий крок і згодом мати змогу контролювати їх. Вони все ще наносять останні штрихи у те, що може стати найбільшим літієвим заводом в Європі. Спочатку планувалося виробляти двадцять тисяч тонн гідроксиду літію на рік, але через те, що ціна на літієві продукти впала, інвестувати нині складніше.
People are, are very, very cautious putting money into lithium projects at this point.
На даний момент люди дуже обережно вкладають гроші в літієві проєкти, тому що за нинішнього рівня цін дуже важко зробити обґрунтування інвестицій.
Because with the current price level, it's very hard to make an investment <laughs> case, actually.
Але A M G отримала п'ять з половиною мільйонів євро від німецької землі Саксонія-Ангальт на будівництво заводу тут. А деякі європейські уряди хочуть надавати подальше фінансування для розвитку власної сировинної інфраструктури. Перші контракти вже підписані з клієнтами по всій Європі. Будівництво також триває в Північно-Східній Європі. Перший європейський завод з виробництва так званих постійних магнітів для електродвигунів нині будується в Нарві в Естонії. Такі магніти незамінні для електродвигунів, вітряних турбін та інших екологічно чистих енергетичних технологій, на які Є С дедалі більше робить ставку. Але тут також є серйозна проблема.
So today, about ninety percent of all rare earth magnetics are manufactured in China.
Сьогодні близько дев'яноста відсотків усіх постійних магнітів виробляється в Китаї.
That's a real challenge. It's a real challenge for our global O E Ms.
Це справжній виклик для всіх, і для великих виробників, і для всієї світової економіки, враховуючи обсяги і вплив автомобільної промисловості.
It's a real challenge for our customer. It's a real challenge for all of the global economies because of the size and impact on the automotive industry.
So once you acknowledge that you can't have that type of concentration in any one single jurisdiction, you have to look, think through the importance of how do you diversify.
Проблему концентрації виробництва в одному місці, неважливо де, можна вирішити лише шляхом диверсифікації.
Ця диверсифікація вже почалася в столітніх шахтах колишнього сланцевого заводу «Сілмет», недалеко від будівельного майданчика в Нарві. Тут у складному багатоступеневому процесі переробляють рідкісноземельні метали. Вони, у свою чергу, використовуються для виробництва дуже затребуваних в електротехнічній промисловості постійних магнітів. За кілька років тут, у Нарві, щороку вироблятимуть постійні магніти для двох з половиною мільйонів автомобілів. Разом із виробничим майданчиком для рідкісноземельних елементів «Сілмет» Європа нарешті стане менш залежною від імпорту з Китаю.
Wir werden nie komplett autark sein äh, bei der Rohstoffförderung ähm, mit Blick auf mineralische Rohstoffe, aber wir wollen weniger abhängig sein.
Ми ніколи не будемо повністю самодостатніми, коли йдеться про постачання мінеральної сировини, але ми хочемо бути менш залежними, і ми можемо досягти цього, виробляючи, переробляючи та утилізуючи більше власної сировини.
Und das schaffen wir durch mehr eigene Förderung und Weiterverarbeitung und Recycling.
Чи здатен ЄС залучити місцеве населення, не завдати шкоди екологічним системам і створити циркулярну самодостатню економіку, покаже час.